Пане Ярославе, вітаю вас на жіночому конгресі. Рада бачити, бо бачимо ми вас рідко. Питання до вас буде про тисячу від Зеленського. Ви теж критикуєте цю ініціативу, тому що ясна річ, що для українського народу зрозуміло, що ці кошти, якщо вони є зайві, потрібно відправити на військо.
Ну, я, відверто говорячи, не буду себе стримувати в оцінках. Я вважаю справді, що ідея, яка там народилася в Офісі президента і уряду, вона абсолютно ідіотська. І аніяк іншим, як популізмом, я назвати це не можу. Ем, нашим представникам влади треба визначитись, у нас є зайві гроші чи нема. Якщо є зайві гроші, тоді треба пояснити, чому не виплачується допомога е, тимчасово переміщеним особам, чому у нас немає грошей на єВідновлення, чому у нас не будується достатньо фортифікацій, чому ми не можемо підтримати бізнес в тому обсязі, якому він просить, чому ми не закладаємо додаткові гроші на хоча б підвищення зарплат до рівня, як було в цьому році, тому що зараз з податковими змінами вони будуть зменшені на три з половиною відсотки. Ну, і я дуже можу продовжувати цей перелік. Якщо немає грошей, ну тоді питання, звідки у нас взялися зайві тридцять мільярдів і хто давав право їм розпоряджатися урядовцям без рішення парламенту.
Це взагалі не зрозуміло, як вони в умовах абсолютно тотального дефіциту могли з'явитися та ще виявитися зайвими.
Ну, як я сказав, це махровий популізм.
Як можна ці кошти перенаправити на потреби військових?
Ну, дивіться, у нас справді є два кошика. Один кошик, він фінансує умовно всі військові видатки, це наші надходження, внутрішні запозичення і митні і інші додаткові ресурси, які приходять в бюджет. Інше – це міжнародна допомога. З міжнародною допомогою іноді є певні обмеження щодо використання на військові видатки, але це не заважає це перенаправити на зарплати або на квазі, умовно, військові видатки. Що я називаю квазі військовими видатками? Це та ж сама реабілітація наших військових. Або підтримка, знову ж таки, В П О, або єВідновлення. Це явно пов'язано більше з війною, це явно допоможе більше повернути людей, залучити їх в економіку, як мінімум показати, що ми піклуємось про них, а не забули. І це точно буде дозволено цими грошами. Якщо ви дивитеся вже в техніку, то для цієї програми хочуть використовувати гроші, які знаходяться на якраз фонді державного страхування. Це гроші, які ми можемо спокійно використати на армію. Тут взагалі немає ніяких обмежень.
Добре, спасибі.